Прекрасний день, аби кожна клята гнида, що припхалась на нашу землю з війною, дочекалась свого безславного кінця. А ми з вами розібралися, чим чревато, якщо на швидкості втикнути не ту передачу. Так що, якщо вам цікаво, то підписуємося на той каналчик, ставимо йому вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти. Погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
Так, ну що, коротка, але в той самий момент печальна передісторія. Значить, їхав, все було прекрасно, їхав на четвертій передачі і замість нейтральної врубив першу. В результаті маємо тако порваний демпфер. Отако у нас зірочка тут літає. І неясно, що у нас з коробкою передач, тако погнуло рычаг. Так що будемо дивитися, але перед тим, як розібратися, чи в нас працює коробка передач, треба розібратися з тим питанням, би в нас не заклинило і би не стало ще гірше. Так що погнали скидувати наш ланц і зірочку, а вже далі будемо перевіряти нашу коробку передач.
Dangerous times don't fly too high.
Зняли ми наш привід. Тепер пробуємо завести, перевіряємо коробку передач, що у нас тут є. Так, ну завелися легенько. Так. Трохи дивний у нас звук. Пробуємо переключатися. Перший. Ну що, передачки наші переключаються, то прекрасно, не може не радувати, але то все в стоячому варіанті. Ну, але то вже, кажу, гарний знак, що хоч так переключається. Подивимося, що нам видасть то все під нагрузкою. Але для того, щоб перевірити то все під нагрузкою, нам треба вернути назад ціпок і розібратися з нашим демпфером, який нам, не знаю, ви там в шорці бачили, не бачили, який нам отако розірвало. Вирвало всі 4 болти.
Наша зірочка злетіла тепер в свобідному польоті. Писали ви в коментарях під шортсом, який я виставляв, що то гамняний демпфер. Раз він так розлетівся, не знаю. Як на мене, добре, що розлетівся демпфер, добре, що власник, по-перше, лишився цілий, нічого з ним не сталося, вирулив він з тої ситуації без проблем, скажімо так, то основні його проблеми, що техніка не їде. Але стосовно демпфера, добре, що його розірвало, а не ціпок з зірочками, або що ще гірше, не вшатало нам коробку передач. Всю нагрузку на себе взяв демпфер і розлетівся, і Богу дякувати, що так, кажу, бо ремонтувати коробку передач набагато дорожче, ніж замінити той демпфер. Тому я рахую, що несказанно повезло власнику, по-перше, що цілий лишився, по-друге, що вірвало йому хіба демпфер. Так що будемо займатися тим питанням. Тако в нас розірвало демпфер. Десь болти пообривало, десь кріплення повиривало. Коротше, ударчик був ще тої сили. Але то вже в минулому, як то кажуть, бо в нас є отакі новенькі, чистенькі, гарненькі, з новим підшипничком, з новим сальничком. Все як має бути. Зірочка наша. Зірочка, ну. Зірочка стає, як тут була. Так що погнали фіксувати зараз нашу зірочку. А вже потім будемо закидувати колесо, дивитися, що у нас з ципком, а потім будемо перевіряти коробку передач. Коротше, ще ціла-ціла суєта. Так що не перемикайтесь, а я погнав то все робити. Зібрали ми наш демпферочок, отако, все супер-пупер, новенький, чистенький, гарненький, тако пофіксували, болти би не повикручувались від вібрацій, так що можемо ставити тепер то так, де ти там є. Отако. Ставимо на своє місце і як рідне, як тут і було. Нагадаю, кому цікаво, то 428 зірка у нас на 39 зубів. Тут ззаді, спереді стоїть на 14, якщо не помиляюсь, а ні, на 16, 16, 39. Отака у нас комбінація, 428 ципок. Так що погнали закидувати наше колесо на місце і будемо дивитися, що ми маємо в результаті.
Колічко наше залетіло, все добре, ще нічого не затягував, підкинув ланца, би поміряти по довжині. От у нас є трохи лишнього. Колесо у нас стоїть майже в базі. От. Єдине, що поки що нарегулював, то менш більше тою гаєчкою підрегулював би соосність у нас співпадала, би було рівно. Ланц йшов від задньої зірки до передньої. Так що зараз будемо відрізати отого лишнє, ставити, вже далі будемо підтягувати нашого ланца. І поїдемо, попробуємо, що там з нашою коробкою передач, як вона переключає, не переключає. Що в результаті нашого інциденту ми маємо з тою коробкою, працює вона чи ні. Так що погнали обрізати поки що ланца. Відтяли ми наше лишнє, от такий інструментик, спеціально для того придуманий, все, раз, два. І не мучайтеся і не робите ні собі, ні другим мозги. Ну а як не маєте грошей на такий інструмент, то я вже показував, як то зробити без нього. В принципі, все то саме, хіба робите дирочку, сверлите і далі чимось тоненьким вибиваєте той шкіфт, де він є. Отако вибиваєте його до кінця вже, би він вам виліз. А як ні, то посилання вам лишаю, замовляєте собі інструмент та й маєте і не парите голову, як то кажуть, ні собі, ні людям. А я погнав закидувати назад той ланц, та й будемо пробувати нашу коробку.
Проїхалися ми на демоні. Все, здавалося би, добре, все в принципі працює, переключається. Але є одне але. На жаль, якщо зараз, то нічого не чути. Але от дивіться, я зараз нажимаю щеплення і слухайте різницю. То вижати щеплення, а зараз зажати. Тобто десь наша коробка все ж таки постраждала від удару і не знаю, що з тим робити. Зараз наразі віддаю власнику, як є, а вже він буде приймати рішення, що ми робимо з тим всім ділом далі. Будемо ми лізти до коробки передач, будемо вирішувати то питання чи ні. Ну а наразі у мене все, так що якщо вам було цікаво, як завжди, підписуємося на той каналчик, ставимо вподобайку. Звісно, гарнесенько донатимо на ЗСУ. Ну і всім па-па!
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.